Норм чи стрьом версія онкохірурга. Лікувати онкологію в знахарів.
Однозначно стрьом, точно так само, як лікувати гомеопатією та уринотерапією.
З'явилась кров у калі. Норм чи стрьом?
Стрьом – це червоний прапорець, завжди необхідно до обстеження. Ча, я ж обріжу.
Хорошо. <laughs> Давай.
Ще раз? Можна спиняти.
Давай далі.
Угу.
Я не зупиняю. Попросити пояснити детальніше про своє захворювання. Норм чи стрьом?
Звичайно, норм, адже коли ти розумієш свій стан, це покращує твою прихильність до лікування. Ну, так кажуть, принаймні, останні дослідження.
Норм чи стрьом повідомляти про ризики операції?
Звичайно, норм, пацієнт повинен усвідомлювати та знати, які є ризики оперативного втручання.
Норм чи стрьом відмовити у операції?
Норм, адже в онкології часто лікування починають з хіміо чи променевої терапії.
Якщо рано виявити рак, то його можна вилікувати?
Однозначно норм, раннє виявлення підвищує шанси на одужання.
Шукати в інтернеті дані про своє захворювання.
Норм, проте не для всіх і якщо з перевірених джерел та з коментарями свого лікаря. Дозволяє зменшити тривожність.
Рак – це вирок?
Стрьом, адже сучасне лікування дозволяє раку перейти в хронічне захворювання, яке ми можемо контролювати.
Чи потрібно розповідати про свій діагноз близьким?
Однозначно норм, підтримка близьких важлива для підтримання психологічного комфорту.